Усім доброго дня! Маємо такий величезний верстат. На цьому відео хотів би показати роботу вакуумного стола, вакуумного насоса. Робоче поле більше 4 і більше 2 метрів. Грубо кажучи, 4 на 2. Насос 7,5 кВт. Відкрита зараз одна зона. Розмір зони, ширина десь більше метра, довжина десь приблизно 750. Ось, ми поробили отакі от дірочки в МДФ. В кожне перехрестя вакуумних зон. От, і зараз ви побачите магію вакуумного стола. Включаємо вакуумний насос, вмикаємо. Беремо шматок фанерки, розмір метр на 300. Вкладаємо. Треба, щоб не було ніяких кузьок. Все. Спокійно можна фрезерувати на непоганих режимах. Якщо я щось піддіну, звісно, відірвати я зможу, але в процесі фрезеровки заготовка, навіть якщо кривенька, вона притягується до стола і спокійно фрезерується. Якщо це мова йде про листовий матеріал на великий розмір, то, звісно, там взагалі абсолютно нереально на будь-яких режимах його зсунути з місця. Так що за допомогою регулювання зон ми можемо контролювати різноманітність усіх цих, викладати заготовки так, як нам так потрібно. Ну ось і все. Те, що хотів показати. Всім дякую.